Як і в попередні роки, цьогоріч Укрзалізниця збільшила кількість потягів, які влітку курсуватимуть через станцію Тернопіль, зазначає заступник начальника залізничного вокзалу Михайло Жуков.
Що стосується по Львівської залізниці, проїзду через Тернопіль, то у нас на сьогоднішній день виділено, значить, 4 поїзда. Це два поїзда сполучення на Херсон і два поїзда сполученням до Одеси. З 4.06 та 13.06 це поїзд 256, 255 Львів-Херсон та також 264, 263 поїзд Луцьк-Херсон. Луцьк-Херсон з 13.06.
З 6 червня курсує поїзд номер 228-227 Львів-Одеса. А з 18-го у тому ж напрямку буде проходити ще й потяг 258-237. Окрім того, періодичність курсування змінять два цілорічні пасажирські поїзди.
Що стосується додаткових поїздів, ще, значить, такі як 109, 110, сполучення Львів-Херсон, він ходив у нас попарним, він тепер буде ходити у нас кожен день. Також поїзд 95-96 теж буде, значить, понепарно ходити Львів-Черкаси сполученням.
Інші ж цілорічні поїзди курсуватимуть без змін. Квитки за 45 діб до відправлення можна замовити у касах за номером телефону 47 24 24 або через інтернет. Що стосується приміського сполучення, то там все залишається без змін.